Як розказати про відчай і біль? Солі перлинами. В чому рятунок від днів божевілля? Вкритися крилами. Як без страху йти у дрімучу пітьму? Сяяти зорями. Лаври чи тихо програти війну? Міряти долями. Чим наповняти хвилини і дні? Світлом емоції. Коми, три крапки, питання чудні. Без пунктуації. Що піднімає і вгору веде. Мрії і задуми. Хто буде поруч, як сонце зайде? Віддані ангели.